Це подкаст «Оратор Не Трактор». І з вами я, Ярослав Ясинський. 8, 12, 45. Яке відношення ці цифри мають до вашого життя? А таке, що це може бути ваш вік, або відстань в кілометрах до певної точки, до якої ви маєте дійти, або кілометри, які ви пробігли на стадіоні. Насправді це просто цифри. Але коли я сказав саме ці числа, то ви могли б подумати, що ж це означає? Нащо він каже ці числа? Або ось ще один приклад. Як зимують мурахи? Що вони затягають всередину свого мурашника і чим ласують всю зиму? Цифри та ці питання – це інтрига. Що таке 45, 8? Потім я спитав, як зимують мурахи? І ви подумали, ну а як зимують мурахи? Що ж вони затягають в свій мурашник? Чим вони ласують всю зиму? І ці питання є інтригою. До речі, відповіді на питання про мурах я дам в кінці. Давайте тепер розкриємо формулу інтриги. З чого вона складається? Ви маєте зробити щось або сказати щось, що викличе цікавість в голові у вашої аудиторії і створить питання. Що це таке? А на що це? А ну, хочу дізнатись. А що ж далі? Створіть питання в голові вашої аудиторії. Другий елемент, який також потрібен для інтриги, це бажання отримати відповідь. Аудиторія має хотіти отримати відповідь від вас на це питання. Якщо аудиторії не цікаве це питання, то це погана інтрига. Наприклад, я вам скажу на початку мого виступу, як я почав думати глибокі філософські думки. Ви подумаєте, а ну зрозуміло, зараз почнеться щось дуже нудне і шаблонне. Але я можу сказати вам три прийоми, які допоможуть вам утримувати увагу будь-якої аудиторії. І вам це вже цікавіше, тому що це стосується вас. Це про вас, про ваші потенційні результати. Пам'ятаєте, ми говорили про те, як скласти ваш виступ. Потрібно знати вашу мету, а також розуміти, чого хоче аудиторія. І саме знання того, що хоче аудиторія, допоможе вам створювати такі інтриги. Щоб це було цікаво аудиторії, і аудиторія хотіла отримати від вас відповідь на ті питання, які її стосуються, чи вирішити проблеми, чи досягти чогось, чого бажають люди. Хоча інтрига може й не стосуватись основної теми, на яку ви виступаєте. Це може бути початок вашого виступу, і інтрига буде лише зачіпкою, яку ви поясните потім, і перейдете до основної теми. Це просто один з прийомів для того, щоб зачепити увагу глядача або аудиторії з самого початку. Отже, формула інтриги. Створіть питання в голові аудиторії, плюс бажання отримати відповідь на це питання, і у вас буде інтрига. Упс, майже не забув сказати про мурах.
Взимку половина мурах засинає. Інша частина перебирається в найглибші частини мурашника. Мурашник може досягати в глибину 1,5-2 метри. Там вони складають личинки та їжу, а сухою травою та землею закривають всі входи в мурашник, щоб не заходило холодне повітря. І залишаються з личинками активні мурахи, які слідкують, щоб все було гаразд. Окремо мурахи збирають цілі армії попелиці, бо попелиці виділяють певний секрет, яким ласують мурахи. Ось так. Коментуйте, ставте реакції. І використовуйте це у ваших виступах або комунікаціях. Сподіваюсь, ви будете використовувати у ваших виступах не тільки історії про мурах, але й пам'ятатимете про формули інтриги. З вами був Ярослав Ясинський. Почуємось.